От як звичайній людині, не медику, запідозрити, що в неї розвивається коксартроз? Це перше, що виникає, це біль в ділянці паху. В пахвинній ділянці виникає біль при навантаженні. Людина починає десь йти чи переносити якісь вантажі, відчуває біль. Після цього, як вона відпочила, болі зникають. Вона не звертає, в принципі, далі увагу. З часом ці болі можуть посилюватися, довгий час не зникати. Людина приймає якісь протизапальні або знеболюючі засоби, болі проходять. І вона, звичайно, не звертається до лікаря. Слідуюче, що це може замітити, це обмеження рухів в кульшових суглобах або в одному кульшовому суглобі. Вона почала відмічати, що їй важко, наприклад, взуватися. Це також має насторожити. Також, коли виникає кульгавість, людина починає накульгувати. Вона може навіть, якщо це незначна кульгавість, вона може навіть цього не замічати, а родичі їй починають нагадувати: слухай, ти щось кульгаєш. От тоді також треба звернутися до лікаря. Виявляється, коксартроз, в принципі, неважко. Основним методом діагностики це є рентгенографія. Якісний рентгенівський снімок нам завжди допоможе виявити це захворювання. Також робляться і комп'ютерна томографія, і магнітно-резонансна томографія. Тому ніяких проблем в діагностиці цієї проблеми не виникає. Лікування поділяється на два методи. Думаю, це вам не секрет, ви це знаєте, це консервативне і оперативне. Коксартроз має чотири стадії. Перша, друга стадія лікується консервативно, третя, четверта – це оперативно. Оперативне лікування – це, звичайно, ендопротезування, заміна кульшового суглобу. Але краще все-таки не допустити до цього. Консервативне лікування має бути все-таки комплексним. Нема такої одної якоїсь чудотворної методики. Всі хочуть якусь чудодійну таблетку, от випив і здоров'я. Ні. На жаль, такого немає. Воно має бути комплексним. Тобто це і Пі Ар Пі-терапія, це і введення препаратів гіалуронової кислоти, це фізіотерапевтичне лікування, механотерапія. Але основним є це правильний руховий режим, спеціальна гімнастика. Це також, тому лікування є не просто людина лікується, а вона має поміняти спосіб життя. І от тоді дійсно буде результат. Більш детально про лікування і взагалі про це захворювання я можу розказати на консультації. Тут також ми займаємося лікуванням цієї хвороби, даємо, я завжди називаю це домашнє завдання, тобто поради, як вдома себе вести, як міняти спосіб життя, на що звернути увагу. Тому я всім дякую, всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою і велика подяка нашим Збройним силам.